Одна з найдавніших спортивних шкіл обласного центру, перша ДЮСШ, дочекалася капітального ремонту. Його слід було зробити вже давно, адже зал ввели в експлуатацію в 1964 році. Відтоді на усі діри була одна панацея – фарба. Тепер вікна енергоощадні, стіни блищать, роздягальні та вбиральні нові, підлога в залі бездоганна.
Зараз підлога постелена, що гвозді забиваються знутрі. А була підлога, гвозді виходили, воно розхитувалось і гвозді вилазили. Якщо хтось падав зі спортсменів, була травма.
Були такі випадки?
Були такі випадки, навіть у нас на тренуванні. Ми ходили перед тренуванням, тренер іде, продивиться, заб'ють.
Краще підлогу покрасили, а то була така вся дерев'яна, вжмакана. Ворота нові поставили.
Відділення футболу першої ДЮСШ відвідує багато дітей. Це кілька сотень хлопчиків і дівчаток, займаються тут і представники інших видів спорту, тож ігровий зал порожнім ніколи не буває. Тому мріяти про розширення тренери собі не дозволяють, але всі наставники спортивного закладу давно погодилися. Умови в 21 столітті мають бути цивілізовані. Не тільки підлога має бути рівною та без цвяхів, а й тепло в тренувальному залі та гаряча вода в душовій.
Чудовий зал, прекрасні роздівалки, нова сантехніка і дійсно сучасні умови для дітей, які безкоштовно займаються у нас футболом. Наша школа переповнена, і тому ми не можемо казати, що побільшає, але якість їх умов покращиться однозначно.
Що без будівлі, яка не бачила капітального ремонту, з часу відкриття довелося попрацювати в поті чола. Міська влада виділила чималу суму, і з неї ще частину мають освоїти. Поглянути, як усе вийшло, на урочистості з такої нагоди прийшли посадовці обласного центру. Начальник управління спорту Валерій Вешко пригадав, зовсім недавно біля школи відкрили футбольне поле штучним покриттям, а тепер впоралися з капремонтом залу. Хмельницький міський голова Сергій Мельник усім побаченим залишився задоволений, побажав футболістам, учасникам святкового турніру, не полишати занять спортом та не зраджувати здоровому способу життя. І подарував усім чотирьом командам по 4 шкіряні м'ячі. Ще по одному хлопчики отримали від директора обласного центру «Спорт для всіх» Олександра Якушева. Після чого футболісти знову поринули в спортивну боротьбу, забивати голи та змагатися за нагороди святкового турніру.